Ми знали ще з трейлера, що Асажж має з'явитися у цьому сезоні, але наївно сподівалися на якесь обґрунтоване пояснення її повернення з царства мертвих. Та чи вдалося авторам пояснити та виправдати цей реткон? Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд дев'ятої серії третього сезону шоу «Зоряні війни. Бракована партія». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку в соцмережах та підтримуйте на Buy Me A Coffee або Donatello. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Дисклеймер. Як у далеко не фанатки війн клонів, в мене ніколи не було особливого пієтету перед Асажж Вентрес, хоча її історію я знаю, бо неодноразово переказувала у своїх відео. Тож я не відчула особливо ніякого захоплення від її появи, тим більше, що автори, відверто кажучи, просто потішили своє бажання витягнути чергову улюблену героїню з потойбіччя, але полінувалися хоч якось пояснити це.
Somehow Palpatine returned.
Так, я знаю, що вони обіцяють колись в якомусь іншому проєкті про це розповісти, але я оцінюю її появу тут і зараз, і вона не принесла жодного сенсу в цей конкретний серіал. Я не буду згадувати слово на літеру F, яким часто зловживаю, але ця серія ніяк не рухає сюжет сезону вперед. Єдине знання, яке отримали наші герої, це те, що М-одиниці – це мідихлоріани, і вони свідчать про чутливість до сили. Чи дізналися ми, як Асажж воскресла? Ні. Чи дізналися ми, чи Омега чутлива до сили? Ні. Чи змінилося б хоч щось, якби цієї серії не було? Ні. Принаймні поки. Не відкидаю можливість того, що Асажж ще якусь роль в сезоні зіграє, але не здивуюся, якщо ми її більше в бракованій партії не побачимо. Розумію радість багатьох через появу Вентрес, але це вчергове доводить – книжковий канон є для творців серіалів та фільмів недоканоном, як би там Лукасфільм не намагався довести протилежне. А отже, що б там не писали, краще це не сприймати занадто близько до серця. Це все вже було з Калебом Дюмом під час наказу шістдесят шість, а також з Кобом Венсом і обладунками Боби Фета. Тепер от чудесне воскресіння Асажж з вод Датоміру. Не можна сказати, що оживлення персонажу – це нововведення Діснея. Дарт Мол передає всім привіт. Але чим більше таких випадків стається, чим більше героїв не можуть ніяк загинути, тим менш серйозно сприймається загибель персонажів. Яскравий приклад Тех. І я не дивуюся, що багато хто не вірить в його смерть. Більше того, після появи Вентрес його повернення не буде особливим сюрпризом. Але чи приймаю я таке безсмертя персонажів? Чесно кажучи, ні. Також дивує, що на Пабу ми не зустрічаємо тих героїв, з якими ми вже знайомі і які могли б внести щось цікаве у сюжет. Ані юних клонів, яких мисливець мав туди відвести, ані мера та його доньку Ліану з минулого сезону. Де вони? І як їм вдається ховатися вже не першу серію на доволі малому острові? Здається, ми перехвалили цей сезон, і авторів серіалу вистачило тільки на його першу половину.
Вже друга серія не несе нічого особливо корисного, хіба що чергового монстра і приємне камео. Дуже сподіваюся, що наступні серії виправлять це і принесуть справжнє задоволення від перегляду. А як вам серія? А головне, як вам повернення Асажж? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Buy Me A Coffee або Donatello. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!